Світ професійного боксу може кардинально змінитися. Стали відомі перші деталі ймовірних контрактів у новій боксерській лізі T K O Boxing, яка створюється під керівництвом саудівського чиновника, голови Генерального управління Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аль-Шейха та президента U F C Дейни Вайта. Компанія гарантує боксеру можливість брати участь у боях кожні п'ять місяців протягом терміну контракту, який починається з моменту першого бою. Крім того, організація докладе всіх зусиль, аби спортсмен не мав змогу провести не менше чотирьох поєдинків у перший рік. Однією з найбільш обговорюваних тем стала фінансова сторона питання. Система гонорарів виглядає так: двадцять тисяч доларів за десятираундовий бій для бійця без рейтингу, п'ятдесят тисяч доларів для тих, хто займатиме місця з п'ятого по десяте у рейтингу компанії, сто двадцять п'ять тисяч доларів, якщо боксер проб'ється у топ чотири рейтингу, триста сімдесят п'ять тисяч доларів за бій за титул чемпіона T K O Boxing. І нарешті сімсот п'ятдесят тисяч доларів за успішний захист титулу ліги.